І зараз на прямому телефонному зв'язку зі студією Василь Лабай, речник штабу АТО сектору С. Тож, доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, чи справді ранок добрий, чи у вашому секторі також зменшилась кількість обстрілів?
На даний час обстрілів не фіксуємо, у нас зараз тиша. Обстрілів трішечки дійсно зменшилося, але починаючи з вісімнадцятої години вчорашнього вечора на нашому напрямку зафіксовано п'ять випадків порушення режиму припинення вогню. Здебільшого бойовики незаконних збройних формувань здійснили збройні провокації із застосуванням стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів і автоматичних станкових гранатометів. Із цих видів озброєння бандформування обстрілювали позиції сил АТО поблизу населених пунктів Троїцьке та Луганське. Вчора близько десятої години вечора відмічено також факт грубого порушення Мінських угод. По опорному пункту, що біля Майорська, а це передмістя Горлівки, проросійські найманці били із сто двадцятиміліметрових мінометів. Окрім того, для ведення повітряної розвідки бойовики також використовували безпілотні літальні апарати. Зокрема, було зафіксовано проліт безпілотника противника у небі над Троїцьким і Миронівським. Остання збройна провокація завершилася о пів на третю ночі поблизу населеного пункту Луганське. Тут незаконні збройні формування близько години обстрілювали позиції наших військових із кулеметів великого калібру і автоматичних станкових гранатометів. Студія.
Тобто, чи правильно я розумію, що е, обстріли лише дещо е, зменшились, однак говорити про якусь зміну тактики ворога е, ми ще не можемо. Тобто е, він діє так само е, підступно і порушує Мінські угоди, як це було і в попередні дні.
Дійсно, я підтверджую цю інформацію і хотів би акцентувати увагу на тому, що, по-перше, маємо справу з хитрим і підступним ворогом, який щоразу вигадує щось нове, аби спровокувати українську сторону, а потім звинувати її у невиконанні домовленостей. По-друге, ситуація е, складна, спокою немає, обстріли хоча трішки зменшилися, але тривають. Відмічаємо їхнє зменшення в день та збільшення під вечір і у темну пору доби. По-третє, бойовики і проросійські найманці не припиняють застосовувати проти українських військ важке озброєння. Це сто двадцятиміліметрові міномети та артилерію, у тому числі періодичну і реактивну артилерію, що є грубим порушенням угод, підписаних у Мінську. Але який би підступний не був наш ворог, наші воїни стійко стоять на своїх позиціях, порох, порох у нас завжди сухий і на агресію е, дамо гідну відсіч.